Молодіжний експериментальний театр Рівного, усім відомий як «МЕТР» за першими буквами назви, має багаторічну історію.
МЕТР був створений приблизно одинадцять років тому групою ініціативних театралів Рівного, я би, напевно, це так сказав. От, один із них – це Артем Вишневський, а другий – це Тарас Обоїсто. Далі було багато, багато всілякого, змінювалося наше там керівництво, ми, ми іноді не знали, що робити далі, іноді ми творили і творили. От, і, але потрошки-потрошки десь йшли наверх, чогось вчилися, дивилися на інших, їздили по всіляких там фестивалях.
Згодом вирішили і власний фестиваль організувати «Духовка». Він розпочинався як місцевий фест. Зрештою, у минулому році став всеукраїнським. Театр «МЕТР» не лише радо вітає колективи з різних міст, але й сам їздить на фестивалі. Наразі останньою була мандрівка у Кам'янець-Подільський із новою виставою «Кисень». У ній грають найдосвідченіші актори «Метру», які без улюбленого заняття не уявляють свого життя.
Для мене це частина життя, частина, без якої воно б не було таке цікаве, насичене і таке сформоване, як і зараз.
Колектив театру «МЕТР» налічує п'ятнадцять акторів. Усі вони мають одну спільну ціль.
Ми хочемо йти до, до театру чесності, до такого щирого театру. Так як у нас якби відстань між актором і глядачем дуже маленька, тут, тут ти не можеш там якось там подати голос або е, скорчити якесь, якусь гримасу і тобі повірять. Тут ти повинен бути абсолютно щирим і відкритим.
Наразі театр «МЕТР» має у своєму арсеналі дві вистави. Ще над трьома працюють молоді режисери. Марина Прищепа, Артем Лаговський. Новини Рівного.